Якщо у вас є гортензії, які так само, як мої, вже добре поскидали листя, можна потихеньку їх готувати до зимування. Вкривати ще рано, тому що наступний тиждень я подивилася ще гарні плюсові температури, але готувати можна. Що ми робимо? Зрізаємо суцвіття. Я зазвичай зрізаю до першої живої бруньки, але не ось так, а вище. Ну, це не жива брунька, ось жива брунька. То от, обрізаємо ось тут. Зараз я покажу. Отут я вже обрізала. От, бачите, зрізане суцвіття. Ось жива брунька, а я зрізаю вище, щоб залишити пагону місце на підмерзання. Далі. Рихлимо ґрунт, дивимося сапкою, там чим вам зручно. Якщо ґрунт от занадто щільний, твердий, сипемо трошки торфу. Торф взагалі, ви ж знаєте, дуже добре для гортензій, плюс і для зимування, і потім він буде покращувати ґрунт. Далі можна вже всередину куща потрошки там насипати хвою. Ми, я так як я сказала, вкривати ми ще не будемо. Бачите, зелене листя я ще не чіпаю. Але всередину куща потрошки можна засипати хвою, щоб потім, ну, у мене багато кущів, <laughs> мені треба поступово підготуватися.